І знову розпочинається моя днівна рутина. Фух, мені щось так тяжко після вчорашнього тренування. По-перше, я провітрив шию в машині і щас просто практично не можу повернути голову ані вліво, ані вправо. О, кріпатура просто і неймовірна після таких тяжких тренувань. Щас помалу якось буду роздуплятися. Сніданок, що в мене сніданку? Сніданку в мене нічого практично не було. Випив тільки води і запив вітамінів. Плюс випив таблетку ібупрофена, тому що е- біль настільки така, що не можу просто практично повертати головою. Ну і плюс, як завжди, мене воно запаркували на парковці, треба щас виїжджати, їхати на роботу. Зашибісь. Отака в мене днівна рутина. По путі е- на роботу заїду ще до магазину, куплю собі щось поїсти, тому що сніданок треба робити обов'язково, але не знаю, що з мене навіть немає прихоті на те, щоб поїсти і поснідати. Фу. Тому це якось так. Ладно, поїхали, роздупляємося і починаємо це відео. Єп. Єп. Де цей замочок? Оп. З передачі обов'язково зняти. Та ти що? Завелася з полтичка.
Náskok díky technice. Vyzkoušej.
Вирубайся. Дворники сюди. Опа. Чикс. Ну що, короче, яка в мене воно копілка є. Оце хто сідає до мене в машину, сразу п'ятдесят копійок і проїзд оплачений. І можна їхати. Фух. Дуйчика на всю. Гріємося. Що, що в мене поворотники роблять, ніхто не знає. Отключен. Все, супер. Тепер можна їхати на роботу. Зараз, може, зайду ще куплю такого енергетика, тому що я геть просто кажу, убитий. Коротше, сьогодні на обід у мене буде відбивна з картошкою. На сніданок чотири таких пончика. Ну і ще піду візьму енергетика.
Коротше, що ми тут маємо? Це якусь акцію мені дали. Е, відбивна картошка, плюс чотири пончика і, і такий ось балон енергетика. Отак от харчуюся я на теперішній час. Вчора мені було просто е, лінь готувати. Моя лінь е, превзойшла, так сказати, гору і мене. І я, коротше, нічого вчора не готував і на роботу не підготував нічого на обід. Тому ось такий в мене обід сьогодні виходить. Щас різко, просто різко, як лелека в полі, лечу до роботи, там працюю і вже побачимося ввечері в спортзалі. Тільки що, коротше, зважився і на вагах показало сто шість кілограм. Е, трішечки неприємна цифра, тому що надіюся на сто двадцять кілограмів і вони мені дуже тяжко даються їх набрати. Але ж я буду старатися. Е, що сьогодні по плану? Зроблю легкі присідання і потім вже в мене ще по плану станова тяга сто вісімдесят кілограм. І вже потім після цих двох вправ я зроблю декілька ізолюючих вправ. І на цьому моє тренування буде завершено. Тому зараз я розминаюся і розпочинаю своє тренування. Поїхали. Зараз вам покажу, що зазвичай я беру з собою на тренування. Таку пляшечку води із вітамінами вже розмішаними. Е, ліфтерський пояс. Тут у мене в цій сумці магнезія, е, жид-, жидка і лямки різного типу. І плюс мої штангетки. Так же так. Поприсідав я, коротше, вже зі штангою вісімдесят кілограмів. Було в мене чотири підходи по вісім повторів. Е, Далі у мене вже по плану станова тяга, я вже підготувався, як бачите, руки в магнезії. Е, На штанзі сто вісімдесят кілограмів і ще зроблю п'ять підходів по п'ять повторів. Поїхали. Сьогодні чисто червоні бліни, червоні штангетки і червона футболка. Оп.
Já říkám, a jo, rychle.
No já jezdí. Nějaký týpek v pojízdném traku.
Fakt jo.
Hm, ale jako za rozumný peníze, ne takový to předražený, vole, za tři kila, ale no.
Teď ještě tam navrhnou? Tam poslední. No, ale tam to taky.
Ой-ой-ой. Напампило так нормально.